Доброго дня, ну і ДУЖЕШОРТ огляд на таку цікаву машинку. Цікава на тим, що це модельний дев'ятнадцятий рік, машинка на максимальній оптиці, парктроніки по колу, камера задня, і вона в дуже крутезному, незвичайному кольорі. Думаєте, білий? Ні. Вон, бачите, ото білий. А це не білий, це такий біло-сріблястий. На сімнадцяти колесах машинка ціленька. Охайна, вона максимальна на шкірі, на перфорованій, дуже зручні сидіння, підтримка взагалі крутезна. Машина на ледовському екранчику, бачите, не стрілочки вже фізичні, а вже на леді екран. Старт-стоп кнопочка, підігріви сидінь, мультикермо, адаптивний круїз, там дістронік стоїть ще. Ну так вона виглядає ззаду. А, підтонована вона, бачите, передня вона світліше, ну це Європа. Європейський порт зарядки Combo C C S два. Можна за двадцять п'ять хвилин зарядити собі автівку і помандрувати далі. А камера тут ховається, вона постійно чиста. В авто килимки, дві зарядки. Оформлення коштує тисячу шістсот гривень. МРЕО у нас прямо на території. Отак це виглядає з водійської дверки. Диски просто на... Дуже рідко таке буває, що вони цілі. Всі диски цілі. Є другий комплект гуми. Це літо, є ще зима. У нас шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Це на майданчику, а в салоні ще п'ятнадцять машин. Все не входить. Так що гарного дня, бережіть себе. На цьому відео є мій контакт і ціна цього авто. Гарного дня, бережіть себе.